Вітаю у проєкті «ЧасБлогера» на телеканалі D один. Що ми робимо, коли кудись їдемо? Чи коли трапляється щось погане в житті? Коли відбувається щось гарне і хочеться запам'ятати момент? Звісно, вмикаємо музику і підсилюємо таким чином наші емоції. Сьогодні ми занурюємося у тему прекрасного і спілкуємося з інфлюенсером, бізнесменом, співаком та засновником відомого подкасту «Формула Волошина». Олександр Волошин з нами на зв'язку із презентацією кліпу «Пазли». Олександре, вітаю тебе.
Доброго дня.
Як настрій взагалі? Тому що починається весна, хочеться квітнути, цвіти. І взагалі, як настрій? Чи розташований сьогодні на спілкування?
Сто відсотків розташований. Зараз приїхав до свого лікаря, вколов е, укольчик для того, щоб покращити свій імунітет, і зараз все, все чудово.
Будемо сьогодні спілкуватися на тему твого кліпу, на пісню «Пазли», але хочеться почати трошечки з іншого. Як ти в собі відчув, що ти хочеш співати?
Е, це сталося приблизно три-чотири роки тому. Е, я почав співати, скажімо так, як люблять говорити в Харкові, мові. Пісні, так як була дуже велика конкуренція на той момент, набирали там по триста, по чотириста, по п'ятсот тисяч прослуховувань. Мене це влаштовувало, тому що якось просто в один момент я надихнувся тим, що всі блогери масово почали співати. Я зрозумів, що значить в мене є така можливість, а музику я любив з дитинства, тобто співав з дитинства постійно з мікрофоном на дитячих святах, на день народження стояв і співав батькам пісні. Тому, напевно, це любов до музики з дитинства, плюс в мене був такий маленький ем пе три плеєр, і я, ну, постійно ходив на футбол, слухав пісні, на пробіжки. Так, і от коли почалось повномасштабне вторгнення, повністю перейшов на українську і почав виконувати пісні українською, і я бачу, що людям почало заходити, тобто пісні постійно в трендах, постійно залітають в чарти, людям подобається те, що я роблю, ну і мені подобається те, що я роблю також.
Але ти також і блогер, що дозволяє твоїм підписникам слідкувати за тобою, відслідковувати новинки, і блогер доволі відомий, на слуху постійно. Чи думав ти про те, що твої підписники будуть прям тотально слідкувати за тобою? І я сьогодні от дивилась буквально хвилин тридцять тому, що за три дні у тебе вже на цьому кліпі «Пазли» сто шістнадцять тисяч переглядів.
М, Ну, е, я, окрім того, що блогер, я ще маркетолог, скажімо так, я розумію, як створити попит е, і продати будь-яку ідею людям, да? Тому тут є заслуга, напевне, в першу чергу тому, що я постійно навчаюся і знаю якісь фішки, да, які можна використовувати і як просувати свою творчість. Але е, все ж таки через те, що я своїй аудиторії дуже відвертий е, і розповідаю все, як є, показую все, як є, люди мені довіряють і люди люблять в основному те, що я випускаю. Е, Це стосується не тільки музики, да, це і там подкасти на Ютубі, і інші напрямки, в яких я розвиваюся.
Як війна в цілому вплинула на твою діяльність?
Та як і на всіх, е, негативно. Ну, я не можу сказати, що якось критично, е, ні, тому що з перших днів війни я одразу почав переформовувати свій бізнес під ті реалії, е, які у нас є, е, які у нас виникли, тому я не можу сказати, що багато втратив, але, е, звісно, що ти не можеш там постійно, е, щось планувати, ти не можеш про, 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 якби, продумати свій шлях наперед, тому що ти не знаєш, що буде далі. Тому тут тільки, напевне, тільки в цьому нюансі, е, скажімо так, є проблема. А так, ну, підлаштувався під ті реалії, які у нас наразі є.
Чи аналізував ти себе як особистість, як ти змінився протягом цих двох років війни? Можливо, як у тебе змінилися цінності?
Е, аналізував. Аналізував, е, виріс дуже сильно психологічно, е, ментально, перес-, перестав, е, в якомусь сенсі, е, боятися, ну, таких ре-, тих, тих речей, які боявся раніше, да, тому що на перший план зараз, е, вийшло те, що з тобою в будь-який момент може статися все, що завгодно, ти не знаєш, умовно, коли, е, коли ракета прилетить в твій будинок, чи, чи не прилетить, ну, коротше, ти не розумієш, що може з тобою статися, тьфу-тьфу-тьфу, там не хочеться навіть такого притягувати до себе, але, е, просто ти розумієш, що ті речі, які для тебе були стрьомними, скажімо так, раніше, зараз вони знецінились.
Що ти можеш вказати як своє найголовніше досягнення?
Ну, е, якщо ми говоримо за період, е, повномасштабного вторгнення, то це, напевне, мій YouTube-канал, а, який дуже стрімко розвивається, на якому ролики набирають від п'ятисот тисяч переглядів, е, майже кожен, і на якому вже більше двохсот тисяч підписників, який я почав повністю з нуля. І знаючи, наскільки складно розвивати YouTube-проекти, я вважаю, що це одне із найбільших досягнень, яке мені вдалося зробити під час повномасштабного. Ну, і не, якщо ми не беремо в-, до уваги, е, кількість грошей, зборів, е, організованих для допомоги нашим хлопцям, тобто я не вважаю, що це якесь досягнення, я вважаю, що це історія, е, яку мають, ну, яка має бути сама по собі. Тобто допомога, якщо ти знаходишся не на фронті, це не досягнення, це просто т-, твоя робота.
Ти сказав, що ти повністю переформатувався під умови війни. Як змінився твій блог? От якщо його порівнювати з тим контентом, який ти виставляв до початку війни, і станом, наприклад, на зараз?
Ну, в ньому стало набагато менше якихось, скажімо так, е, атрибутів гарного життя. Тобто я перестав якось цим, ну і я виріс ментально, да, я перестав цим якось кічитись, тому що раніше був такий, ну, якщо виразитись грубо, понторезом малолітнім і не розумів, що там, що це, що це неправильно, да, там чимось е, хизуватись, хоча в житті я дуже скромна людина, просто якось тоді був такий тренд, що всі показували е, свою, скажімо так, свої здобутки. Тому зараз цього майже немає. Е, зараз я думаю перед тим, як щось виставити, і зазвичай е, намагаюся зрозуміти, що який контент е, може викликати у людей е, хрі емоції, ну, вибачаю за слово, погані емоції. Особливо у тих, там, в кого чоловіки на війні і так далі, тому подібне. Тобто у мене батько на війні, у мене дядя на війні, і я іноді раджусь з батьками, типу там з бабушкою, з мамою, питаючи в них, що там, оце можна виставляти чи ні, як ви вважаєте? Тобто я вже трошки більше фільтрую, скажімо так, те, що я пощу в Інстаграм і на інші платформи.
А якщо привести приклад, от, наприклад, ти маєш на увазі, у тебе трапилось щось гарне в житті, але ти це можеш не викласти у свої соцмережі, тому що будеш думати, що люди якось агресивно це будуть сприймати, як із заздрістю такою певною.
Ну, а, напевне, для моєї аудиторії е, ні, тому що якби я їх, ну, я, я прививаю цінності того, що все-таки треба е, вміти радіти за інших людей, е, вміти е, сприймати, а не як е, дизмотивацію, але й просто умовно там, якщо раніше я там постійно міг показувати машини, гроші е, і так далі, тому подібне, то зараз я цього не роблю. Да, це може бути якась красива фотографія одна там в, в тиждень чи дві в тиждень, да, але це не е, стандарти золоті, як це було раніше в мене, тому що раніше були там в кадрі постійно машини, постійно гроші, оголені тіла там і так далі, тому подібне. Тобто такий, ну, хайповий максимально блог. Зараз він більш душевний, більш мотиваційний, більш гумористичний. Іноді, іноді, звісно, що якісь інфоприводи є, які людям не заходять, але це не вгадаєш, скажімо так.
Ти кажеш, що раніше виставляв і якісь гроші, автівки, оголені тіла, а зараз більше душевний блог. Та чи це ти описуєш свій блог, чи все ж таки свій внутрішній стан, можливо?
Ну, я думаю, що в першу чергу мій внутрішній стан, а, але за внутрішнім станом все одно е, ти транслюєш те, що в тебе є всередині, люди це відчувають. Звісно, що якісь е, моменти, атрибути, вони показуються в Інстаграм, тому що це просто частина мого життя. І коли я їду в машині е, і включаю пісню, я не можу, там, умовно, свою пісню, да, я не можу її не показати машину, тому що я зараз знаходжусь в машині, це частина мого життя. Тому це просто якісь уже супроводжуючі елементи стали, скажімо так.
Який найбільший донат тобі вдалося зібрати, наприклад, за твої стрими, за трансляції в Інстаграмі? Ти проводиш там якісь збори?
Ну, а, да, в основному це, ну, тобто моя допомога особиста, якщо там за більша допомога, яку ми там відправляли чисто з моїх коштів, це був а, мільйон гривень, це за одну поїздку, скажімо так, а так постійно по п'ятсот, по шістсот тисяч ми купую, я купую автомобілі, купую дрони, завожу хлопцям або передаю просто одразу. А збори, в мене була спочатку позиція така, що якщо я можу сам допомагати, то чому я буду збирати у людей, коли в них і так купу коштів уходить на збори, і більшість блогерів е, збирають ці кошти. Але потім мені пояснили, що тут нічого цього поганого нема, тому от там нещодавно я там за добу буквально зібрав сімсот тисяч, але зібрав в форматі не просто там, що відправляйте гроші там на хлопцям, а я ще в Інстаграм викладав рекламу підприємців, вони платили там, кидали по сорок, по п'ятдесят тисяч гривень, і в Інстаграм я рекламував їх бізнеси.
Я думаю, багато українців, по-перше, відчувають гордість за таких людей, як ти, які мають змогу дійсно допомагати дуже сильно і наближати нашу перемогу. Це по-перше. А по-друге, звісно, хочеться також такого рівня життя, трохи кращого, ніж воно є, причому при будь-яких рівнях. І дуже багато українців зараз починають робити щось нове. Дійсно, як ти вже і це підкреслював, саме в умовах війни нам прийшло таке як усвідомлення того, що з нами може щось трапитись в будь-який момент, і потрібно жити от станом тут, зараз і не відкладати нічого на потім. Якщо хтось хоче стати блогером, яку б ти пораду міг би дати? Як заробити собі, можливо, ім'я? Як сказати про себе? Тому що зараз, навіть коли заходиш у твій блог, і якщо е, тут нас дивляться твої глядачі, твоя аудиторія, яка слідкувала за тобою ще задовго до початку війни, він у тебе сприймався, твій блог, як мотивація. От ти завжди дивишся, то ти подаруєш автівку мамі, то ще що зробиш. Зараз це величезні суми, які не можуть собі дозволити середньостатистичний українець, наприклад, так, донат на армію. Тобто ти це спрямовуєш на користь, ти даруєш людям емоції, ти даруєш людям захист той самий. І от яка б твоя порада, як досягнути такого?
А, <clears throat> ну, я б радив би починати з простого, тобто не тільки думати, просто блогерство для мене це як інструмент заробітку коштів, так, це не просто там історія, ти постиш якісь відосики і заробляєш на рекламі. Тобто я розумію, як це правильно монетизувати з різних напрямків. Я б рекомендував би починати навіть не з блогерства, а з підприємницької діяльності, тому що, ну, просто це мій шлях, і я завжди рекомендую таким шляхом рухатися, тому що коли ти створюєш бізнес спочатку, да, в онлайні, в інтернеті зараз це не є складним, скажімо так, зараз дуже багато способів, як можна запустити і онлайн магазин свій по дропшипінгу, не закуповуючи товар, зробити це без вкладень, і стати спеціалістом, який буде просувати бізнеси, знімати їм тіктоки, знімати їм рілси в Інстаграм і приводити їх клієнтів, і упаковувати їм магазини, оформлювати магазини, робити, ну, тобто дуже-дуже багато варіацій, на чому можна заробляти в інтернеті, і я б все-таки радив би розпочати з цієї ланки, да, а вже потім переходити в блогерство, тому що потім набагато легше буде просуватися як блогеру, бо зараз дуже велика конкуренція, і якщо стати блогером, то можна навіть там мати п'ятсот-шістсот тисяч умовному TikTok, але нічого не заробляти з цього. Є таких багато блогерів.
А що взагалі по відчуттям? Що ти відчуваєш? Чи відчуваєш гордість за самого себе, за пророблену роботу, е, за те, чого вже вдалося у такий вік досягти?
Ні, не відчуваю. Ну, як, напевне, в якийсь момент ти це відчуваєш, але це як один день, два дні ти можеш там подумати, типу, от я красавчик, тут там два, два дні в рік. А потім я знаходжусь просто в такому оточенні, де, оточенні, де всі люди краще за мене, да? Хтось краще по фінансовому стану, хтось краще по медійному стану. І е, там ти дивишся і розумієш, що в тебе немає просто часу стояти на місці, бо ну, ось ці люди змогли досягти ще більшого, ніж ти, значить, і ти можеш. Тому я ще рекомендую звертати увагу на оточення людей, з ким ти знаходишся, бо дуже часто ти там загораєшся якоюсь ідеєю, приходиш до друзів поділитися, а друзі просто кажуть, да, ти що, перестань, ти що, тебе не, не, не накручуй себе, то а, случайно в нього вийшло і так далі, тому подобне. Тобто дуже важливо мати оточення людей, які тебе не будуть тягнути вниз, а будуть навпаки спонукати йти вверх.
То я пропоную перейти вже до обговорення кліпу, м, який побачив е, увесь і TikTok, і Instagram, і YouTube. Це просто цей кліп поширився усюди за м, лічені дні. Вже починають в TikTok знімати усі, усі під пісню а, пазли свої якісь такі колаборації, відео. І ем, як ти вирішив написати про це? Я знаю, що була така передісторія, це не твоя автобіографічна, а історія твого друга.
Да, дуже багато людей думали, що це історія про мої стосунки з колишньою дружиною, але пісня написана не про Так, і, ну, він, ми сиділи і думали, про що написати пісню. Я згадав просто цю історію товариша, це було там два роки тому, коли я мені розказав, познайомився з дівчиною на Тіндері, е, спілкувалися вони півроку, е, і потім, ну, вона йому розка-, розповідала одні історії, ким працює, де працює і так далі, а виявилося, що вона працювала, е, стриптизеркою. От, він потім, потім про це, не пам'ятаю як, але дізнався, е, дуже сильно був з нею закоханий, і ще якийсь час вони були разом, але, е, ну, потім йому просто всі сказали, що це ненормально, ну, і в першу чергу ненормально навіть не її професія, а те, що вона йому брехала. І вони розійшлися, напевно, розійшлися під впливом друзів, але, ну, якби кінцевий вибір був його. Ну, і якби пісня про це і написана. І е, кліп знятий по мотивам цієї історії, скажімо так.
Скільки часу зайняло написання пісні і скільки часу зайняло зняття самого кліпу?
Е, написання пісні — це було написання і запис приблизно тиждень. Е, запис кліпу, він дуже простий. Е, там буквально одна локація. Е, це все знялося за добу. Тобто вісім, в сім годин ранку почали зйомки, і в дев'ять годин вечора вони закінчились.
Чому саме ця історія настільки сильно відгукнулася тобі, що ти вирішив написати про це пісню і записати такий кліп? Тобто, дійсно, пісня крута. Тут нічого казати, нічого обговорювати, все максимально круто. І сама простота цього кліпу, те, що він знятий на одній локації, ну, усі ми знаємо відомих кінорежисерів, які спеціально знімають усі свої фільми в одній локації, це набирає культових шалених переглядів, дійсно. І от чому саме ця історія? Чому от зачепило?
А, ну, напевно, тому що вона викликає емоції. Вона викликає емоції е, співпереживання а, і емоції якоїсь такої відрази від е, вчинка дівчини. Е, тому що, ну, якщо б зі мною так вчинили, не напевне, а мені точно було боляче, я не знаю, наскільки довго я відходив би від цієї ситуації. Тому, коли я сів просто згадувати якісь історії, тому що пісня пишеться завжди, е, ну, вона не може написатись там, ну, типу, ти можеш при-, при-, придумати якийсь приспів, там, наспівати, да, і придумувати, придумати якісь слова, але куплети завжди потребують історії. І коли мені, ну, автор каже, треба історія, я сів і почав думати, які в мене цікаві історії в житті були. Я не згадав своїх історій, але згадав історію от товариша, тому що приспів, да, ми вже не будемо разом, він був написаний ще, ну, там, частина до того, як я озвучив цю історію. І ми, виходячи вже від цих слів, підбирали ті історії, які були в моєму житті.
Як ти реагуєш на те, що аудиторія намагається все одно будь-яку твою творчість, от на прикладі цього ж самого кліпу «Пазли», проасоціювати з тобою і твоєю колишньою дружиною?
Я думаю, що це буде, ця історія буде продовжуватись довго, до моменту, навіть коли або Аня, або я знайдемо собі там інших людей, які будуть поряд з нами, все одно у людей будемо асоціюватися ми як пара, тому що ми були дуже довго медійними і, ну, разом показували все наше життя, ми залишилися у людей в серцях, вони нас сприймають реально як, як пару, тому я не бачу в цьому нічого поганого і е, повністю поважаю почуття людей, і для мене це норм, абсолютно.
Ну, це насправді і є найголовнішим. Чи думав ти над тим, що наступні твої стосунки, на які ти наважишся, в які ти будеш входити, чи будуть вони медійними, чи все ж таки трохи так обмежені в так, соціумі?
Я думав про це, і я дивив, слухав думки Ані на цей рахунок. Вона сказала, що її наступні стосунки будуть повністю закритими від медіапростору. Я не можу сказати однозначно. Я думаю, що якийсь певний час, коли вони виникнуть, це точно буде обмежена історія. Але чи зможу я це приховувати постійно і не показувати, не впевнений.
Гаразд.
Я не можу сказати особисто для себе, що е, ті стосунки, які були у нас з Анією публічні, да, вони якось повпливали на те, що ми розійшлися. Мені здається, що це не було каталізатором.
Запитання вже так передостаннє. Яку ти хочеш, щоб люди відчували емоцію, коли будуть дивитися кліп?
Е, я думаю, що я не хочу, я, я не ставив собі цілі, щоб люди відчували якусь певну емоцію. Кожна людина, яка прослухає цю пісню, вона або знайде е, себе в ній, або не знайде і просто кайфане від мотиву цієї пісні, від мелодії, від куплетів, тому що там все дуже грамотно зроблено, вона, вона е, викликає просто е, теплі емоції, як сама пісня. Просто зараз ще такий негативний фон дуже сильно, і багато хто там з друзів моїх каже, що ой, щось нагадує там фон перед двадцять четвертим лютим. І я вважаю, що те, що ми пройшли двадцять четвертого лютого, те, що наша країна, наші люди пройшли, ну, не можуть уже злякати нас більше, ніж буде щось далі. Я впевнений, що потрібно зараз триматися разом, потрібно зараз менше шукати ворогів всередині країни, тому що останнім часом ця історія дуже поширена. Всі хочуть, ну, всі, всі хочуть знайти поганого, всі хочуть знайти крайнього всередині, а ворог, він знаходиться там зовні, і він користується цією ситуацією, коли у нас люди починають просто ругатися, сваритися через якісь, ну, реально штуки, які можна було пробачити. Тому хочеться побажати людям в першу чергу єдності, єдності, єднання, щоб ми були одним народом, щоб ми були одним єдиним організмом.
Олександре, а що б ти хотів побажати самому собі?
Хотілося б здоров'я собі побажати.
Це зрозуміло. Дуже вдячна тобі за спілкування і що тобі вдалося долучитися до проєкту «ЧасБлогера» на телеканалі Д один. Сподіваюсь, у нас буде і друга частина спілкування, але зараз, щоб вже не тягнути час, пропоную нашим глядачам ознайомитися із кліпом.
Дякую.
А ми уже не будемо разом, назавжди це розірваний пазл. А я підкручу бас і згадаю фразу. Уже немає нас, уже немає назавжди. А ми уже не будемо разом, назавжди це розірваний пазл. А я підкручу бас і згадаю фразу. Уже немає нас, уже немає назавжди. Різними дорогами, як незнайомі, під різними зорями, туманами, дворами ходимо, в голові холод і полум'я, і уже не будем ніколи ми двоє. А цього разу пазли не зібрані, сядем сам на сам, я і біт, в голові моїй слід, зі спогадів світ. Відстань помічаю, та це на краще. Знаємо, о, знову замело, о, вже не буде того, нова історія. Знаємо, знову замело, вже не буде того, нова історія. А ми уже не будемо разом, назавжди це розірваний пазл. А я підкручу бас і згадаю фразу. Уже немає нас, уже немає назавжди. А ми уже не будемо разом, назавжди це розірваний пазл. А я підкручу бас і згадаю фразу. Уже немає нас, уже немає назавжди. Понесе дорогами, різними вітрами, тими вечорами був від тебе без тями. Та давно не тими ми стали, сотні кілометрів між нами, та ніби немає, буває різне, пам'ятаю місце, та все уже пізно, по пазлами різні. Знаємо, о, знову замело, о, вже не буде того, нова історія. А ми уже не будемо разом, назавжди це розірваний пазл. А я підкручу бас і згадаю фразу. Уже немає нас, уже немає назавжди. А ми уже не будемо разом, назавжди це розірваний пазл. А я підкручу бас і згадаю фразу. Уже немає нас, уже немає назавжди.
У проєкті «ЧасБлогера» ми поспілкувалися з Олександром Волошиним, інфлюенсером, бізнесменом, співаком та засновником відомого подкасту «Формула Волошина». Мирного неба, слава Україні! І обов'язково перейдіть на наш ютуб-канал і залиште коментар.